Ну що, ми їдемо в Буковель на три дні, нарешті, відпочивати з друзями. І це мій перший vlog, так що вітайте. Що, приїхали в Франик, Франик, Франик. Франківськ був проміжною точкою між Буковелем і Львовом, з якого ми їхали, тому ми тільки пообідали, глянули на центр міста і поїхали далі. Наступна наша зупинка – це Яремче. Нашого друга з'явилась класна ідея купити такі браслетики на згадку про поїздку, тому ми швидесенько скупились сирами і поїхали в Буковель. Перша зупинка – це ярмарок і перевернутий будинок, в який ми не пішли. Зате мені дуже сподобалась дитяча площадка, сама побавилась на ній.
Це Буковель?
Я в Буковелі! Коротше, заселилися. Номерочок. Такий затишний, до речі, тут є басейн. Правда, така щільна забудова в Буковелі. Це просто трандець, якщо чесно. Розділені будиночки. Раз, два, три. Місця мало всередині. Добре, що ми з Драушем е, зняли собі номер окремо, тому що ми би всі там просто не вмістились. Малесенький румтурчик наших прекрасних апартаментів. Ви тільки гляньте, вони такі сучасні, красиві, стильно зроблені. Є мікрохвильовка, холодильник, чайник, класно, що є весь посуд. Ванна. Я навіть в квартирі не проти таку мати собі ванну. Hello! Є міні-столик, де поснідати можна, вигляд на балкончик, є телевізор, правда, хто його включає? Ви тільки гляньте на ці гори. Просто. Ну як, як? Така краса, просто неймовірна. Коли приїхали, дізналися, що басейн з підігрівом і навіть восени, взимку можна купатися, тому ми пішли шукати купальники і шорти, щоб розслабитись з дороги і трішки відпочити. Ну що, Буковель, другий день. Всі мене підбивають подолати свій страх висоти. А я дуже сильно впираюся тому. Що ти скажеш?
Ти, я думаю, що ти це зможеш. Все буде добре.
О, там наша компашка ззаду.
Коротше, приїхала в Гуцуленд. І тут такі козочки, вівці, коротше, так прикольно. Овечки, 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 овечки. Дивіться, як вона робить лапкою.
Гуцуленд – це класне місце не тільки для дітей, а як виявилось для дорослих. Ми були такі щасливі, просто море емоцій, класно проведений час і дуже продумана сама територія, на якій можна і відпочити, поїсти, і походити, і провести не одну годину там.
Де, та чекай.
Після Гуцуленду ми захотіли піднятися на гірку і подивитися на Буковель з висоти, а також пообідати і спробувати щось екстремальненьке. Замовили бограч, він такий гострий, не беріть, якщо не любите такий. А от банош і деруни просто топчик, і ціни класні. Далі ми поїхали на таких велосипедах спускатися донизу.
Ми зараз будемо спускатись.
Чесно, там немає амортизаторів, тому розраховуйте на те, що дупа вас буде потім боліти. Наступного ранку ми пішли снідати в інше кафе поруч з нами, не в грибову хату, де сніданок коштує тисячу гривень, а за дві страви, чизкейк і дві кавуськи ми заплатили всього-навсього шістсот гривень.
Народ, приходьте сюди за цими сирниками. Просто нереальні, в міру солоні. Лосось дуже смачний і знизу шпинатний соус. Бомбічно, реально. Вибачте, що no aesthetic, але... Ну все, па-па, Буковель! Bye!
На десерт ми собі залишили подорож на квадроциклах по гірських хребтах. Мінус – це зіпсувалася погода і був шквальний вітер, після чого почався дощ, але нас це не зупинило. Чотири квадроцикли плюс інструктор. Неймовірна година подорожей на них.
Що, як тобі?
Круто. А тобі?
Круто? Мені теж сподобалось.
А, файн.
Ну все, народ, goodbye. Це мій перший влог. З вами Мері. До зустрічі. Bye-bye.